У мене постійно щось вилітало з голови.
Я кличу смерть дивитися набридло.
У мене все готується, жариться, шмариться. Я підігріваю собі хліб, щоб потім на нього покласти сирочок і поїсти такі прикольні бутери. А ще тут моцарелла, і я думаю, моцареллу зверху положити. Всім привіт! Мене звати Дарина і ласкаво прошу на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти влог, і в цьому влозі я покажу свій день з 6:30 ранку і що взагалі я роблю в будні дні. Вихідні дні ви і так бачили, і в вихідних днях я теж рано встаю, але тут у нас будній день. Тут буде і те, що я працюю, наприклад, графічний дизайн, і те, що я просто байдикую, займаюся спортом, бігаю, щось пишу і граю, дивлюся фільми або музику. І все це ви побачите сьогодні. Тому сідайте зручніше, беріть собі щось попити, щось поїсти і приємного вам перегляду.
Коротше, я зараз вчу сонету 66-ту Шекспіра, кому цікаво, можете подивитися, але я хочу прочитати початок. Не знаю, чого я саме цю вибрала. У нас було 3 сонети на вибір. Я саме цю вибрала. Я кличу смерть дивитися набридло на жебрі і приниження чеснот, на безтурботне вельможе бидло, на правоту, що їй затисли рот. <laughs> Це, по-моєму, про любов, або... Да, це про любов у нього сонети. Тому я вибрала отаку. Вона, в принципі, в мене в книжці є, але я загуглила і учу з гугла.
Надіслала вчительки, верніше сонету, тому що я не могла тупо її записати, у мене постійно щось вилітало з голови. І знаєте, те відчуття, коли щось вилітає з голови, і ти такий, блін, я пам'ятаю, але не знаю. Коротше, я зробила всі справи по школі, які мені принаймні треба були. І зараз роблю бренд-дизайн логотипа, який я зробила. І цей дизайн, верніше лого, з'явилося, коли я вирішила в рандомайзері рандомне слово собі нарандомить, щоб зробити логотип. Я бачила, що так можна, і так дуже зручно в плані того, що тобі сразу слово підкидує, і ти на нього робиш. І це магазин лікарських трав. І ось поки що я роблю карточки, і вони виходять такі. Дуже симпотні, гарні і такі прикольного дизайну, в принципі.
Ну що, чуваки, я пішла бігати. Побажайте мені удачі.
Знаєте, за день до того, як я записувала це відео, у мене був поганий настрій, і я лежала на кроваті і дивилася в стелю. І при цьому думала: блін, навіщо я це все роблю? Навіщо я розвиваюся? Я просто буду середньостатистичною людиною, яка буде ходити на звичайну роботу, буде вчитися в університеті. І тоді у мене в голові виникнули такі думки, що ти зможеш, пам'ятай, для чого ти це робиш, пам'ятай, для чого ти розвиваєшся і йдеш до своїх цілей і мрій. І тоді мене наче озарило, я встала і пішла робити. І я зрозуміла, що внутрішня мотивація грає велику роль, тобто знання того, чого ти хочеш і що ти хочеш від життя, дає тобі стимул робити щось і йти вперед. Тому майте цілі, майте внутрішню мотивацію, для чого ви все це робите, і вона вас буде рухати вперед. Завжди перед тим, як здатися, питаю себе, чи готовий я здатися і вернутися туди, звідки я прийшов, або ж вибрати шлях, розвиватися і йти туди, куди я хочу.
Коротше, я вже побігала. Чесно, чуть не померла. Але я все ж таки дійшла. В принципі, ще пішла попідтягуватися, там вправи на підтягування зробити. І купила в магазині Kinder Milk Slice або млечна канапка. Може, тут видно? Напевно. Ось. Млечна канапка. Воно трохи солодке, зато смачне. І мені воно подобається. А тут, виходить, у мене мій зошит з англійської мови. Я сама займаюся англійською мовою і зараз, в принципі, буду займатися <laughs> англійською мовою. Я не пам'ятаю, я десь виписувала слова, які я побачила в мультику, коли дивилася «Час пригод», або російською «Время приключений», або Adventure Time дивилася. І тут я виписала всі слова, які мені цікавили, і хочу їх вивчити принаймні. Та я їх поки що відкладу і вивчу ті, які в мене, в принципі, тут записані. Тому що їх я не сильно всі вивчила, тому що мені складно вчити слова. Але я буду старатися і буду розвивати пам'ять свою. <laughs> Nice!
Пов, мамі захотілося желешку зробити. Вона, виходить, тільки з печеньками зверху і сам Сметана чи що, я не знаю. А ми, коротше, будемо їсти сільотку, огірки і картоплю ми відварили. В принципі, шикарна вечеря. А ось скільки тут картоплі, так що нам вистачить з головою. Ну, побажайте мені приємного апетиту, і хто їсть, вам теж приємного апетиту. Ось та сама легендарна книжечка, яку я читаю. Ось маркери, якими я виділяю, коротше. Якісь Made in Germany, неважно. Потім там чайочок, який я поставлю. А, в принципі, можна зараз поставити. Туньк. Горить. Моя чашечка улюблена з чайочком. Тут Herbers 7 трав якихось. Він буде трохи шуміти, але ви не звертайте уваги. І, в принципі, мої носочки. До речі, лавандові. Тут якась квітка і лавандовий значок. Мені вони реально дуже подобаються. Я їх купила саме із-за того, що вони такого прикольного кольору. А ще там було декілька носків, рожеві і сірі. Сірі з лавандовим, рожеві з білим і сірим. Ну, написом так. І зараз, в принципі, буду пити чайочок і читати книжечку. До речі, напишіть в коментарях, хто сьорбає чай, коли п'є, хто просто п'є, і п'єте ви чай з сахаром чи без. Буде дуже цікаво почитати. Я, наприклад, сьорбаю і п'ю чай без цукру. Хтось учить мову, ну а я граю в Геншин. Що ще можна робити вечором? Звісно, грати в якісь ігри. Або читати книги. Теж як варіант. Коротше, поки я намагаюся висушити свою голову і кудись піти, куди мені треба, хотіла би завершити це відео. Дякую, що подивилися його. Надіюсь, під час його перегляду ви відпочили і просто насолодилися переглядом. Якщо це так, не забувайте підтримувати це відео і просувати український контент. Всі силочки на мої соціальні мережі в описі, переходьте туди. І хочу побажати всім хорошого дня і всіх люблю. Пока. До побачення.